За минулу ніч значно збільшилась кількість обстрілів позицій сил АТО. Понад двадцять разів терористи обстріляли наших військових. Зокрема, застосуванням установок «Смерч» було обстріляно позиції наших військ неподалік населеного пункту Побєда. Також застосуванням артилерії та мінометів було обстріляно позиції наших військ поблизу населених пунктів Красний Яр, Станично-Луганське, Весела Гора, Дебальцево, Луганське. Не припиняється обстріл наших військ з території Російської Федерації. Росіяни з застосуванням Б М двадцять один «Град» обстріляли блокпости сил АТО неподалік населеного пункту Макарова. За підтвердженою інформацією, під час відходу від аеродрому Луганськ наші хлопці знищили сім бронетранспортерів, два танка, мінометний розрахунок та близько ста терористів. Після несення вогневого удару по базі бойовиків в районі Сніжного було знищено понад сто російських найманців. Також все частіше підтверджується інформація про випадки мародерства серед російських військових. Вони забирають не лише мобільні телефони, гроші, коштовності. Є навіть випадки, коли навіть забирають взуття.
В Україні таки готуватимуть юних моряків. В Одесі запрацював військово-морський ліцей, передислокований з окупованого Криму. Навчальний заклад розмістили в корпусах одного з колишніх факультетів Інституту сухопутних військ, тих самих, де свого часу квартирував Одеський військовий ліцей.
Загартованими, витриманими, бойовими. Дякуючи е, меру е, міста Героя Одеси, дякуючи спільним зусиллям будівельникам, наполегливості, витримки, е, командуванню військово-морського ліцею, нашим ліцеїстам, нам вдалося все зробити для того, щоб цей навчальний заклад існував, достойно готував майбутнє військово-морських сил України.
Символічно, що саме у вересні цього року військово-морський ліцей відзначає свій перший ювілей – п'яту річницю від дня заснування. Заклад випустив у доросле життя півтори сотні юних патріотів. Переважна їх більшість обрали професію військового.
Ми в цьому році випустили тринадцять чоловік, і фактично з тринадцяти чоловік дванадцять хлопчиків поступили в цьому році в військово-морську академію.
У той час, коли п'ятнадцятирічний В'ячеслав тільки-но робить перші кроки у військовій кар'єрі, його батько, командир рейдового тральщика «Генічеськ», виконує бойове завдання в морі.
Я мріяв з восьмого класу, так це підтвердило, ну, вплинула також ця ситуація З Криму. Після військово-морського ліцею планую поступати у військову академію, ну, мабуть, буду штурманом.
Всього до навчання в ліцеї цьогоріч приступили шістдесят першокурсників, це учні десятих класів, та двадцять ліцеїстів другого курсу. Командувач Військово-морських сил України віце-адмірал Сергій Гайдук подякував юнакам за життєвий вибір, побажав їм мужності, витримки та успіхів у навчанні.
Світова спільнота продовжує допомагати Україні. Так, наприклад, сьогодні вранці до Києва прибув гуманітарний вантаж з Литовської Республіки. Еластичні бинти, стерилізована вата, силіконові пластирі для оброблення ран – все це та багато іншого вже ввечері доправлять у зону АТО. В основному на борту літака медикаменти та сухпайки. Таку підтримку Міноборони Литви за потреби надаватиме й надалі.
Позиция Литвы очень ясна и четка к этому вопросу. Наше правительство и президент очень серьезно относятся к этой проблеме. И мы поддерживаем Украину, и потому вы видите и этот груз, потому что это поддержка вашей стране, вашей армии. Все не попало в этот борт, и будет еще, еще, не знаю, или самолетом, но точно будет еще приезжать помощь в Украину.
Крім гуманітарного вантажу від Міноборони Литви, в Україну також прибув вантаж і від народу литовського.
Джон Охман – волонтер із Литви. Розуміючи скрутну ситуацію в Україні, чоловік розпочав пошук охочих допомагати братньому народу. Сьогодні разом із військовими Джон привіз для українських захисників зручне взуття та обмундирування. Каже, організувати збір коштів та відрядження було легко, адже кожен литовський громадянин розуміє становище України та всіляко бажає долучитись до її перемоги.
Очень просто помогать Украине, помогать украинской армии сколько можно, сколько только можно. Это, это ну, войну выиграть. Так по-другому не могу <laughs> сказать. Конечно, мы знаем более-менее, что надо. Мы сейчас, у нас есть сеть в Литве, в разных городах, где люди уже работают. Меня вместе со мной сейчас примерно триста людей, которые очень интенсивно занимаются. Но мы собираем вещи, мы там, мы там делаем это как рекламу, мы собираем деньги.
Вже ввечері Джон вирушить додому, в Україну, де панує мир та злагода. Проте каже, і надалі продовжуватиме волонтерську діяльність, щоб допомогти українцям. Народ України і надалі продовжує допомагати своїй армії. Волонтери чи не щодня відправляють на схід сотні кілограмів гуманітарного вантажу. А от Дмитру Муравському цього було замало. Чоловік залишив бізнес у Києві та приїхав у зону АТО.
Для меня это вторая война, на которой я принимаю участие. Первый это был э, интернациональный долг в Афганистане.
В восемьдесят восьмом году. То, что происходит, касается каждого в нашей стране, на мой взгляд. И находиться, наверное, может быть, просто наблюдателем не позволяет какое-то мое внутреннее, может быть, убеждение.
Нині заможний бізнесмен зі столиці проходить службу у групі цивільно-військового співробітництва. Живе у польовому таборі, проте на умови не скаржиться, розуміє, настав час захищати батьківщину.
Посещая там день через день буквально там передовую, глядя на то, какие, в каких условиях живут ребята, я понимаю, что тут у нас Хилтон. Нету горячей воды, ну да, неудобно, там живем двадцать человек в палатке, там, питаемся как-то там в полевой кухне, но это все мелочи, на самом деле, по сравнению с тем, что происходит ежедневно на передовой. И описать это словами невозможно, это нужно увидеть.
Вже більше місяця чоловік допомагає воякам налагоджувати діалог із мирним населенням, забезпечує захист підрозділу та не полишає волонтерської діяльності. За час перебування в зоні АТО Дмитро побачив чимало, проте найбільше його вразили очі дітей, які пережили війну.
Я готовлю материал, который хронику, которая позволит, возможно, нашим людям в тылу, в большей степени, наверное, подрастающему поколению увидеть, что происходит на самом деле. Без каких-то купюр, без каких-то прикрытий. Я боюсь, что на сегодняшний момент я не готов выкладывать, показывать это в полном объеме, потому что у многих это может вызвать легкий шок или панику. Я хотел бы, чтобы лица этих людей, наверное, сохранились для истории, потому что они действительно того достойны.
Неоголошена війна в нашій країні вже завтра може торкнутись кожної української родини. Тож, щоб врятувати власний дім, потрібно зробити свій внесок у перемогу.
Жди меня, и я вернусь, только очень жди. Жди, когда наводят грусть желтые дожди.
Жди, когда снега метут. Жди, когда жара. Жди, когда других не ждут, позабыв вчера.
Жди, когда из дальних мест писем не придет. Жди, когда уж надоест всем, кто вместе ждет.
Жди меня, и я вернусь. Не жалей добра. Все, кто помнят наизусть, что забыть нельзя.
Пусть поверят сын и мать в то, что нет меня. Пусть друзья устанут ждать, сядут у огня.
Выпьют горькое вино за помин души, жди и с ними заодно выпить не спеши.
Жди меня, и я вернусь, всем смертям назло. Кто не ждал меня, тот пусть скажет: повезло.
Не понять не ждавшим им, как среди огня, ожиданием своим ты спасла меня.
Как я выжил, будем знать только мы с тобой. Просто ты умела ждать, как никто другой.